Книг багато не буває, особливо тих, які розповідають про історію України. Нове видання, яке півроку тому побачило світ, а нині презентоване у Хмельницькому обласному краєзнавчому музею, це погляд на історію з іншої точки зору, каже її автор.
Це історико-етнологічна книга. От, якраз вона присвячена духовному коду Трипілля України і Європи, а також усього світу. Тому що там останній розділ, 24 розділ, складається з 24 розділів. 24 розділ присвячений саме генезису, духовному генезису людства, всього людства, тобто в 21 столітті.
Робота над цим виданням була копіткою, розповідає Василь Хитрук. Тривала близько 25 років. У результаті 24 розділи історії Трипілля та українського народу на 430 сторінках.
Ця книга присвячена всім любителям, як то кажуть, давньої історії України, українознавцям, студентам, учням, школярам навіть. Так що це широкого такого плану, а також науковцям, безперечно.
Хто не знає свої історії, не матиме й майбутнього, переконані краєзнавці області. Розповідають, збирати й зберігати історичні факти складно, проте робити це необхідно.
У нас в музеї існує фонд таких історичних робіт, монографій, вивчень, досліджень. Хоча краєзнавчий музей – це не наукова бібліотека, але все рівно з наукових праць робіт у нас є дуже багато. І така добірка буде ще одним екземпляром в нашій колекції.
«Золота булава» поки що вийшла невеликим накладом у 2000 примірників, але автор запевняє, книгу можна побачити у вільному продажі.